Добрий день, любі діти! Станьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Тема сьогоднішнього уроку – кухонний посуд. Діти, посуд – це вироби з глини, метала, фарфору, пластмаси, скла, дерева, які потрібні для приготування та подавання їжі. А зараз, дітки, я вам ознайомлю з посудом. Посуд буває столовий і кухонний. Розглянемо кухонний посуд. Посуд, який використовують для приготування страв. І столовий посуд, який призначений для подавання та споживання їжі. Є універсальний посуд, який потрібний для зберігання харчових інгредієнтів та готових продуктів. Є допоміжний посуд, який являє собою такі предмети, які для підставки, для сервірування, сільнички та перчичниці. А зараз ознайомимося з кухонним посудом. До нього відносяться каструлі, сотейники, гусятниці, пательні, чайники, скороварки. Які ж види кухонного посуду? Алюмінієвий посуд. Алюмінієвий посуд має найбільшу теплопровідність, але не занадто корисний для здоров'я. Тому зараз весь посуд з цього металу проводиться з антипригарним покриттям, яке виключає контакт металу з їжею. Чим товщі днище такого посуду, тим краще. Ще до кухонного посуду належить емальований посуд. Це посуд з чавуну або чорної сталі, покрита в 2-3 шари склоподібне емальоване покриття. Таке покриття стійке і до кислот, і до лугів, тому в такому посуді можна не тільки готувати їжу, але й зберігати її. А ще є чавунний посуд, самий довговічний вид посуду, маючи низьку теплопровідність, але високу теплоємність. Посуд з чавуну може зігрівати до дуже високих температур і довго зберігати тепло. Основним недоліком такого посуду є можливість появи іржі.
А ще ознайомимося з мідним і латуновим посудом. Мідний посуд ще використовували наші бабусі для варіння варення, а латуновий посуд використовують для заварювання кави. Дітки, подивіться уважно на цей малюнок. Це посуд з нержавіючої сталі. Такий посуд гігієнічний, стійкий до впливу кислот і лугів навіть при високих температурах. Але є у неї один недолік – дуже низька теплопровідність. І ще знайомимося з останнім видом кухонного посуду – це керамічний посуд. Вироби покривають зовні і всередині глазур'ю. Гончарний посуд має природне забарвлення. Керамічний і дерев'яний використовують, як правило, для подачі національних страв та напоїв. Діти, запам'ятайте, посуд із жаростійкого скла та з нержавіючої сталі найкраще відповідає гігієнічним вимогам щодо приготування та зберігання їжі. Алюмінієвий посуд не рекомендується для приготування їжі, яка має вміст кислоти, наприклад, борщу, капусняку, розсольнику. І розглянемо універсальний посуд. До нього відносять пластикові та скляні контейнери, паночки та пляшки, лотки, ємкості для зберігання масла. Також до допоміжного посуду належать підставки, серветниці, сільниці та перечниці. А зараз давайте розглянемо малюнок. Це додаткові ручні інструменти, які допомагають при приготуванні їжі. Для промивання продуктів використовують друшляки, для просіювання муки – сита, для знімання піни, яка утворюється під час варіння м'яса, квасолі та інших продуктів – шумівки, для розрізання кісток – кухонні ножі. А ще на сучасній кухні мають бути тертки, ковші, лопатки, вінчики, качалки. І запам'ятайте, діти, не можна на одній дошці нарізати готові до вживання продукти – хліб, ковбасу, сир, овочі тощо, і сире м'ясо та рибу. Це може загрожувати вашому здоров'ю. Щоб не помилитися, дошки слід вибирати різних розмірів та форми або з різними малюнками. На підприємствах громадського харчування їх маркують, наприклад, Х для хліба, О для сирових овочів, РС для сирої риби, МС для сирого м'яса.
А зараз розглянемо столові прибори. Основні – це столові ножі, виделки і ложки. Допоміжні – це чайна ложка, виделка для креветок, виделка для риби, черпак і лопатка для подачі тістечок. А зараз, діти, проведемо фізкульт-хвилинку. Встаньте, діти, посміхніться, землі нашій уклоніться, за хороший день вчорашній і до сонця потягніться, в різні боки похиліться, веретеном покрутіться, раз присядьте, два присядьте і на місце тихо сядьте. А зараз, дітки, ви трошки відпочинете і відгадаєте загадки. Загадка. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарілці, все нам до рота донесе. Правильно, виделка. Наступна загадка. Має рот і одне вухо. Що то є? Вгадали? Правильно, чайник. Довго теплом бути в ньому, каві, чаю запашному, у мандрівці та поході стане нам завжди в пригоді. Правильно, термос. Купили кругленьке, думали новеньке, а воно все в дірках, труситься в руках. Правильно, друшляк. Слідуюча загадка. Хто всім нам хліб ділить? Правильно, ніж. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібно хто, діти? Правильно, сковорідка. Дякую всім, дітки, за увагу. До наступної зустрічі!